Всім привіт, це клуб Хвостики, а це знову в кадрі Ксена, яка досі не знайшла свою сім'ю. Неймовірна дівчинка. Історію ви вже її бачили у нас на сторіночці. Ми знайшли її під час годувань безпритульних собачок. Вона була майже повністю лиса, вся в ранках, тобто вона е, гноїлась заживо. От таку дитинку ми знайшли. Звичайно, ми її одразу ж доставили у ветеринарну клініку. Ксена дуже довго лікувалася і вже давно вона здорова. Ксені вже приблизно шість місяців, вона вакцинована, оброблена. Якщо ви мріяли подарувати дім е, дійсно собачці з важкою долею, це саме Ксена. Вона ще дитина, вона дуже мріє бути домашньою, бути улюбленою. Якщо ви готові познайомитися, то одразу ж телефонуйте, приїжджайте до нас в будиночок. Або, як завжди, робіть максимально багато репостів. Тільки ваші репости допомагають знаходити дім нашим хвостикам.